Всім добрий день! Хочу показати майбутнє плодоношення малини жовтої ліаноподібної. Щоб ви розуміли, ось така кількість плодів ця малина дає ось такими практично кістями по 6-8 малин у цих гронах. Малина заслуговує уваги. Десь через тиждень, на зараз 8 червня, десь через тиждень два вже будуть плоди. Тому рекомендую її як одну із найкращих сортів жовтої малини і які є перспективними для розмноження і посадок.